Так, це у нас смаколики з польського магазину. Подивимося. Така шоколадка, хочу попробувати, така начинка цікава. З лікером молочним. Все, яка краса. Пряничок такий. Бомбка з пірника. <laughs> Класно. Яка краса. Просто чудесно. Гномик такий. Класний. Ось о, які тортики. Боже, яка прелість. Це маковий, це зірочками, не знаю, з чим він там. Це сирник улюблений. Ось таке збоку. Це маковичок. Це дуже смачне олів'є. Таке ми зараз постимося, взяли без яєць, з горошком, морква, картопля там, майонез. Дуже смачні салати. Така ось покупка невеличка в нашому улюбленому магазині.